Ти повертаєшся додому після довгого зимового дня. Скидаєш взуття у передпокої. Воно вологе всередині від поту, мокре зовні від снігу. Залишаєш його сохнути до завтра. Той самий запах вологого взуття тебе вже не дивує. Зимове взуття – це те, без чого взимку нікуди. Ми носимо його щодня годинами, ноги потіють всередині навіть на морозі. Рідко миємо або сушимо правильно. Здається, що головне, щоб тепло тримало. Але послухай факти. У вологому зимовому взутті за ніч розмножуються мільярди бактерій і грибка. Синтетичні матеріали підошви виділяють токсичні речовини при ходінні, а водовідштовхувальне просочення містить хімікати, що накопичуються у організмі через шкіру стоп. Зимове взуття може стати причиною грибка нігтів, від якого не позбудешся роками, може викликати хронічні інфекції шкіри стоп, може отруїти тебе хімікатами через пори або просто зробити твої ноги розсадником бактерій на всю зиму. Коли ти востаннє правильно сушив своє взуття всередині? Чи пахне воно потом і вологою? З чого зроблене і яке просочення використане? Скільки годин на день ти носиш його у закритому приміщенні? Підпишись на канал Речі-Вбивці прямо зараз. Жми лайк на це відео, бо те, що буде далі, змусить тебе по-іншому подивитися на своє зимове взуття. Сьогодні розповім правду про зимове взуття, про те, що живе всередині від вологості і поту, і чому твій захист від холоду може повільно руйнувати здоров'я твоїх ніг. Почнемо з того, що відбувається з твоїми ногами всередині зимового взуття. Навіть на морозі ноги потіють, особливо якщо ти швидко йдеш або взуття надто тепле. Піт вбирається у устілку і внутрішню підкладку. Ми думали, що це нормально. Просто висушимо взуття за ніч і все буде добре. Але уяви таку картину. За день одна стопа виділяє до 100 мл поту. Це майже половина склянки рідини. Вона містить сіль, жир, мертві клітини шкіри і бактерії. Усе це залишається у взутті після знімання. Коли ти ставиш вологе взуття у передпокої, воно починає висихати. Але волога не випаровується повністю за ніч, особливо всередині, де немає провітрювання. Залишки поту створюють ідеальне середовище для бактерій. У 2019 році японські мікробіологи перевірили зимове взуття після тижня носіння. Результати були шокуючими. У кожній парі знайшли від мільярда до 10 мільярдів бактерій на квадратний сантиметр устілки. Серед них бактерії, що викликають запах – стафілокок і стрептокок. Грибки роду трихофитон, ті самі, що викликають мікоз стоп.
Вони розмножуються у вологому теплому середовищі між взуттям і шкірою. А що, якщо ти сушиш взуття на батареї або спеціальною сушкою? Здається, що це вбиває бактерії, але насправді висока температура тільки на поверхні. Всередині устілки і підкладки бактерії виживають, а після охолодження знову активізуються. Але бактерії – це тільки перша частина проблеми. Тепер поговоримо про матеріали взуття. Більшість сучасного зимового взуття роблять з комбінації матеріалів: шкірозамінник або синтетичний текстиль зовні, штучне хутро всередині, гумова або поліуретанова підошва. Усе це виготовлено з нафтопродуктів. При тривалому носінні і контакті з теплом ніг ці матеріали можуть виділяти леткі органічні сполуки, особливо нове взуття перші місяці. Ти не відчуваєш їх через запах поту, але вони там є. Дослідження данських
токсикологів у 2020 році виявило страшне. У дешевому зимовому взутті з Азії знайшли підвищений вміст фталатів і формальдегіду, речовин, що можуть проникати через шкіру стоп при тривалому контакті. Просто купуй взуття з натуральних матеріалів або якісної синтетики з сертифікатами. Використовуй електричні сушки після кожного носіння. І міняй устілки раз на місяць. Це просто, але врятує від багатьох проблем. І саме тут починається найцікавіше, бо найбільша небезпека – це водовідштовхувальна просочення і клей. Майже все зимове взуття обробляють спеціальними хімікатами, щоб не промокало від снігу і реагентів. Ці просочення містять перфторовані сполуки, вічні хімікати, що не розкладаються у природі, не виводяться з організму, при тривалому контакті з шкірою стоп вони можуть проникати всередину, накопичуватися у печінці роками. Клей, яким з'єднують частини взуття, теж небезпечний. Він містить розчинники і толуол. При нагріванні від тепла ніг ці речовини випаровуються всередину взуття. Ти вдихаєш їх частково, а частково вони всмоктуються через шкіру. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей знали цей факт. Подумай про запах. Якщо твоє взуття має неприємний запах, навіть після провітрювання, це не просто піт. Це запах бактерій, що розклали органіку всередині, змішаний з хімічним запахом синтетичних матеріалів і клею. Цей запах означає, що всередині взуття справжня біологічна і хімічна лабораторія. Бактерії розмножуються, грибок росте, хімікати випаровуються. Усе це контактує з твоїми ногами по 8-10 годин на день. Особливо небезпечно носити зимове взуття у теплих
приміщеннях. Коли ти заходиш у офіс або транспорт, ноги починають активно потіти. Температура всередині взуття стрибає.
Це активує і розмноження бактерій, і виділення хімікатів з матеріалів. Тепер, кожного разу, коли одягаєш своє зимове взуття, подумай про це. Скільки днів ти носиш його без правильної сушки? Чи пахне воно потом всередині? З чого воно зроблене і яке просочення використане? Історія одного чоловіка з Польщі змусила мене серйозно переглянути ставлення до зимового взуття. Його звали Марек. Йому було 38 років. Він працював будівельником і проводив на морозі по 12 годин щодня. У Марека були дешеві зимові черевики, куплені на ринку за півціни. Він носив їх цілу зиму без зміни. Просто ставив біля батареї сушитися кожного вечора. Думав, що поки тепло тримають, нічого більше не треба. Через місяць він почав відчувати дивний свербіж між пальцями ніг. Спочатку не звертав уваги, думав, що від поту або сухості шкіри взимку. Продовжував носити ті самі черевики щодня. Але свербіж посилювався. Шкіра між пальцями почала лущитися, з'явилися тріщини. Потім почервоніння перейшло на стопи. Нігті стали жовтими і товстими. З'явився жахливий запах навіть після миття ніг. Марек пішов до дерматолога. Лікар одразу розпізнав грибкову інфекцію стоп і нігтів. Взяв зразки на аналіз. Запитав про умови роботи і взуття. Марек розповів про свої черевики. Лікар попросив принести їх на обстеження. Коли результати прийшли, побачили повний абзац. У черевиках знайшли справжній жах. Устілки всередині були чорними від грибка і бактерій. Підкладка розкладалася від вологості. Запах був такий сильний, що лаборанти працювали
в масках. Під мікроскопом поверхня виглядала як цілий світ живих створінь та токсичних частинок. Аналіз виявив кілька видів патогенного грибка. Трихофитон рубрум – найагресивніший вид, що вражає нігті. Кандида – плісняві гриби. Усі вони розмножилися у вологому середовищі черевиків за місяць щоденного носіння. Але це ще не все. Хімічний аналіз матеріалів показав жахливе. Черевики містили фталати у концентрації, що перевищувала норму у 30 разів. ФОРМАЛЬДЕГІД у клеї, важкі метали у фарбниках – усе це китайське підроблення без сертифікатів. При тривалому контакті з вологою шкірою стоп ці речовини проникали всередину, ослаблювали імунний захист шкіри, робили її вразливою для грибкової інфекції, створювали ідеальні умови для катастрофи. Марек лікувався 8 місяців. Протигрибкові таблетки з важкими побічними ефектами, мазі для шкіри, спеціальні лаки для нігтів. Довелося видалити два нігті хірургічно. Вони так і не відросли нормально.
Дослідження польських дерматологів показало страшну статистику: близько 50% грибкових інфекцій стоп пов'язані з некачественним вологим взуттям. Люди купують дешеві черевики без сертифікатів, носять їх у вологому стані місяцями. Особливо небезпечно для тих, хто працює на вулиці або у вологих умовах: будівельники, двірники, охоронці. Вони не можуть міняти взуття протягом дня, ноги залишаються вологими годинами. Ідеальні умови для грибка. У 2023 році в Україні зафіксували масове зараження грибком у військових. Джерело знайшли у некачественних берцях, які солдати носили по 20 годин на добу у вологому стані, без можливості нормально висушити.
Було щось подібне у тебе? Напиши в коментарях. Але є ще один момент, про який мало хто думає. Взуття на хутрі може бути ще небезпечнішим. Штучне хутро всередині черевиків – це синтетичні волокна. Вони погано пропускають вологу, створюють ефект термосу для ніг. Піт не випаровується, накопичується між волокнами хутра. Ідеальне середовище для бактерій і грибка. Навіть натуральне хутро небезпечне, якщо воно низької якості. Його обробляють хімікатами від молі і гниття. Ці речовини можуть викликати алергічні реакції при тривалому контакті з шкірою. Кожного разу, коли ти носиш взуття на хутрі по 10 годин на день, ноги купаються у власному поті, змішаному з бактеріями і хімікатами з обробки. Шкіра розм'якшується, стає вразливою, відкритою для інфекцій. Відтоді я дивлюсь на зимове взуття зовсім інакше. Це не просто захист від холоду, це потенційне джерело грибкових інфекцій і токсинів, якщо не сушити правильно і не обирати якісні матеріали. Підпишись на канал Речі-Вбивці і постав лайк, бо попереду ще багато речей, які ми носимо щодня, але які можуть серйозно нашкодити здоров'ю непомітно. Пам'ятаєш початок? Ти повертаєшся додому після зимового дня, скидаєш взуття, вологе від поту, залишаєш його сохнути. Той самий запах тебе вже не дивує. Здавалося, що це просто частина зимового життя. Але тепер ти знаєш правду. Це взуття не таке безпечне, як здається. Воно приховує подвійну небезпеку – бактерії і грибок від постійної вологості всередині і токсини у матеріалах та просоченні. МІЛЬЯРДИ бактерій в устілці від поту, грибок трихофітон, що вражає нігті і шкіру, ФТАЛАТИ з синтетичних матеріалів у концентраціях вище норми, ФОРМАЛЬДЕГІД, клеї, перфторовані сполуки з водовідштовхувального просочення. Усе це контактує з твоїми ногами по 8-12 годин щодня.
Зимове взуття стало необхідністю у холодну пору. Ми одягаємо його щоранку, не замислюючись, носимо місяцями у вологому стані. Просто сушимо біля батареї і одягаємо знову. Думаємо, що головне, щоб тепло було, але це небезпечна помилка. Ми платимо за цю зручність здоров'ям своїх ніг, грибковими інфекціями, що лікуються місяцями, ураженням нігтів, що не відростають нормально, хронічними шкірними проблемами, накопиченням токсинів у організмі, а іноді навіть хірургічним видаленням нігтів. Як часто ти задумувався про це? Що твоє зимове взуття може бути небезпечним, що вологість всередині – це ненормально, що дешеве взуття може містити токсичні речовини. Речі навколо нас створені для захисту від холоду, але кожна потребує правильного догляду, щоденної сушки електричною сушкою, зміни устілок раз на місяць, вибору якісних матеріалів з сертифікатами безпеки. Подивись на своє зимове взуття. Чи впевнений ти, що воно безпечне? Чи пахне воно потом всередині? Чи є сертифікати якості? Як ти його сушиш? Можливо, зараз всередині розмножуються грибок і бактерії. Можливо, матеріали виділяють токсини на твою шкіру. Можливо, той свербіж між пальцями – це не просто сухість шкіри, а початок грибкової інфекції. Це не має лякати, це має нагадувати, що навіть найнеобхідніші речі потребують уваги, правильної сушки після кожного використання, свідомого вибору безпечних матеріалів замість дешевих підробок. Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк, напиши в коментарях, про яку річ розповісти наступною. Можливо,
твоя ідея врятує когось від грибкової інфекції, бо знання – це єдине, що стоїть між тобою і небезпекою. Про речі-вбивці, які ти одягаєш щодня на власні ноги взимку,